Привітики, привітики! Зараз хочу показати, що я купив. Це чай чорний баховий, листовий, вищий гатунок. Країна походження Шрі-Ланка, сто грам. Кукурузка. Консервована фірми Марка, чотириста двадцять грам. Отакий напиток. Два напитка таких. Світлих-світлих. І, і отакий от напиток. Холодненький ще. І помідори. Тепличні поки що. Зацініть покупки. Це я сходив за один раз. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Зі мною цікаво.